Дня, мене звати Дембровський Віктор, еф ем Київ, В'ячеслава Чорновола, тридцять. Е, хотів би розказати про наш шістнадцятилітровий, а саме порівняти його з е, аналогом Форте, який е, дешевше аж на триста п'ятнадцять гривень. От, хоча виглядає так само. Зараз хочу розібрати, чому саме триста п'ятнадцять гривень це не така велика переплата. По-перше, у нас він зроблений з первинного а бе ес пластику і додаткові тут ребра жорсткості зроблені. Можна їх порівняти. Тут у нас, якщо пальцем прода-, надавити, то е, корпус взагалі не проминається. М, Як ми бачили на відео в порівнянні безпосередньо, то Форте доволі легко прогинається, і це не є первинним пластиком, він не гірше по якості. Далі у нас ідуть посилені лямки, тут, вони довше прослугують, не перетруться, не зламаються і ну, вони краще по якості. І також оці підкладочки, вони більші, із-за чого буде комфортніше людині працювати. Також з'єднання по акумулятору. Там воно виконано, там просто припаяно, і на відео ми бачили, що навіть на новому вже деякі дроти там трішечки почали відходити, плюс вони не заізольовані, із-за чого воно може коротнути, а, ну, може волога туди попасти, бо оприскувач завжди з вологою пов'язаний дуже тісно. У нас вони всі там на клеми поставлені, всі заізольовані, із-за чого воно теж додає надійності інструменту. А також у нас е, промаркована помпа і заявлені три і один літра, там стоїть спеціальна, е, спеціальне маркування, що воно і відповідає дійсності. Чого у Форте немає і невідомо, що то за помпа, чи вона оригінальна і чи дійсно вона видає заявлені показники. Тепер по рекомендації роботи. Е, перша. В цьому оприскувачі два режими роботи, один клавішею на повну, а регулятором можна більше або менше ставити е, води, щоб для її економії. І рекомендація не використовувати обидва режими одночасно, бо може е, згоріти помпа. Треба або це, або перше, або друге використовувати. Е, також про акумулятор. Якщо він у вас стоїть, нічого не робить, ну, сезон закінчився, то кожні три місяці треба його підзаряджати, щоб збільшити його ресурс. І також після кожної роботи, після виконаних робіт, треба також на максимум зарядити акумулятор, щоб він лежав зарядженим, це збільшує його цикл зарядів, ну і прослугує акумулятор помітно-помітно довше. Ну, на цьому у мене все. Дякую за увагу.